Впроваджуємо європейську модель спорту. Спортивні клуби в активних громадах у Підгайцях на Волині.
Я переїхав жити в село, і я дивлюся, що просто немає дітям що робити. У мене така ідея появилася, чому в селі не відкрити громадську організацію і не почати е, розвивати молодь.
Для нашої громади важливо впроваджувати європейську модель спорту, тому що вона реально ефективна для молоді. Громада виділила кошти під цей проект. Завдяки проекту «Активні громади» почалося набагато більше займатися спортом.
Захотів займатися спортом, бо не було що робити. А коли я почав займатися спортом, то мене вже менше стало ображати, бо я почав давати більше здачі.
Тренування оплачує повністю громада. Ми нічого не оплачуємо на рахунок тренувань, але ну, купляємо свою форму, рукавички. Зміни є дуже суттєві. Він почав більше спілкуватися із однолітками, і старшими дітками.
Роби свою громаду активною.